Darknet – це місце, де злочинцям можна все. Педофіли, убивці, наркоторговці та шахраї стають там невидимками. Та й будь-хто може. Звичайний чоловік, без шкідливих звичок, він вітається із сусідами, ходить у крамниці, можливо, грає в шахи чи вигулює свого собаку. А на дозвіллі шукає відео, як ґвалтують дітей, і пропонує свого маленького сина для збочених ігор. Це реальний користувач платформи Ksitlix у Darknet, майданчика з дитячою порнографією, що мав майже два мільйони підписників, педофілів з усього світу. Чому Darknet відкриває портал до беззаконня? Там і справді можна замовити кіллера, купити танк та продати власних дітей? Чи існують червоні кімнати і як вираховують людожерів?
Це Darknet.
Das ist halt das Darknet, ne?
Тут ви знайдете речі, які не знайдете у звичайному інтернеті.
Hier findest du halt Dinge, die du im normalen Internet nicht findest.
Коли ти анонімний, тебе типу як не бачать. А Darknet, ця підводна частина інтернет-айсбергу, приховує особи користувачів. І це розв'язує їм руки, відкриває темний, часто страшний бік. Студент перетворюється на наркоторговця, домогосподарка шукає кіллера, а фермер на пенсії втілює свої садистські фантазії.